20 МВт – таку виробничу потужність заклали в абсолютно нову блочно-модульну котельню в Металургійному районі. Новий об'єкт теплогенерації працюватиме в автоматичному режимі, без обов'язкової присутності робітників Криворіжтепломережі.
Вже закінчуємо роботу зі встановлення блочно-модульної котельні в Металургійному районі. Кінцевий термін всіх робіт – орієнтовно травень. Ця котельня генеруватиме тепло для 129 житлових будинків. Це орієнтовно 10,5 тисяч особових рахунків, 4 дитячих комбінати, 3 школи та 3 заклади охорони здоров'я. Це дозволить значно покращити якість теплопостачання до абонентів в цій частині міста.
Все необхідне обладнання та устаткування придбали коштом міського бюджету, а це близько 98 мільйонів гривень. Але і економія коштів та енергоресурсів теж будуть досить значні. За підрахунками, це 15 мільйонів гривень за один опалювальний сезон. У вигляді економії близько 540 тисяч кубометрів газу та 900 тисяч кіловат-годин електрики. У дію цю котельню запустять вже в сезоні 2025-2026.
Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа», те, що підпорядковується міській раді, ще в січні почало підготовку до нового опалювального сезону. В цьому році дуже велика програма. Це модульні котельні. В цьому році планується 9 модульних котелень, це багато. Це нові теплотраси і це когенераційні установки. Когенераційні установки – це ті установки, які із газу роблять електроенергію. І в ситуації там несталого постачання електроенергії забезпечують автономні системи. Тобто план дуже великий.
Опалювальний сезон 2024-2025 тільки закінчився, а місто вже почало готуватися до нового. Все, аби мешканці міста мали теплі оселі та почувалися комфортно у своїх домівках. В рамках децентралізації теплопостачання цьогоріч в планах встановити ще дві блочно-модульні котельні в Центрально-міському та Тернівському районах. Крім того, додатково мають реалізувати ще 12 проєктів із капремонту та реконструкції магістральних і внутрішньоквартальних мереж великих діаметрів у Тернівському та Металургійному районах загальною довжиною близько 14 кілометрів. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.